Працює танк, акуратненько розбирає будиночки. Горять. Чотири поверха вже горить. І тут зажигалкою влупили п'ятий поверх.
Це відео заступник командира двісті двадцять шостого батальйону ТРО Роман зняв у Бахмуті, який його підрозділ обороняв два місяці поспіль.
У нас не було часу ні поїсти, ні <clears throat> відпочити. Постійний бій. Це в день весь час стрілковий бій і такий, от, можна сказати, близький. Вночі вони криють артилерію. В Бахмуті дуже добре проявили А Г С, Р П Г, міномети. Це те, що дуже багато завдає шкоди, ну, піхоті, особовому складу, як моїм, так і їхнім.
Роман долучився до війська з перших днів повномасштабної війни. До цього у Ковелі на Волині, де мешкав з родиною, мав антикварний магазин. Розповідає, двадцять четвертого лютого минулоріч мав змогу виїхати за кордон та повернувся до України.
Я навіть не мислив, що я десь поїду і буду сидіти на дивані і дивитися, як інші е, воюють, і, ну, не маючи досвіду, не маючи, е, як кажуть, нормального командування.
Роман закінчив Сумське артучилище, де отримав звання лейтенанта. Після служив у різних підрозділах, тож необхідний досвід, говорить, мав. З початком повномасштабної війни формував та навчав соту бригаду ТРО на Волині. Пізніше перейшов до сто дев'яносто восьмого батальйону ТРО Луганщини, звідти до двісті двадцять п'ятого батальйону Харківщини, останні півроку – замкомандира двісті двадцять шостого батальйону.
Ми п'ятого червня е, штурмували Нову Гусарівку, так, були придані бригаді танковій. Ну, якби опит штурмовий у нас був. Потім ми були в позиційній війні, це окопна війна, як ви розумієте, оборонна. Потім знову ми штурмували, <clears throat> коли Ізюм звільнили, ми теж учасники цих подій і штурмували теж населені пункти.
У Бахмуті, який обороняли два місяці, інша специфіка війни, говорить воїн. Найближче під час бою бійці Вагнера перебували від нього на відстані тридцяти метрів.
Все, з Богом! В чому, можна сказати, проблема? В тому, що треба той поповнити Б К, це так близько, що той, хто тобі може донести, може бути трьохсотим або двохсотим, і ти без Б К залишишся. Плюс переміщення в містах зовсім інше. Плюс до того тримаєш або будинок, або під'їзд, і ти можеш Просто в один момент зрозуміти, що у тебе вже на, на п'ятому чи на четвертому поверсі вже у тебе противник, ворог, а ти знаходишся на третьому. Тому вони переміщаються і ламають стіни між під'їздами, і з балкону на балкон переміщаються, і через підвальні приміщення. Тому постійний такий, от, ну, якщо ти не розвідник, то мусиш бути розвідником або людей таких ставити, щоб вони видивлялися їхнє переміщення і не допустити оточення.
В останньому бою в Бахмуті, розповідає майор, був фактично оточений. Відступати міг тільки в тил, який кожної хвилини могли захопити. Двічі був поранений, першого разу від вибуху гранати опалив обличчя, руки та продовжив бій. Вдруге, коли рятував поранених бійців сусіднього підрозділу.
Я перегрів тоді чотири автомати. І вже в темноті е, вів бій, і мене просто вислідили вагнерівці і з гранатомета по мені вистрілили. У мене було поранення ноги, руки, вухо. Я ще вів бій, ну і вже коли можливість була, я отповз і, ну, наложили там турнікети, все, і на евакуацію. Коли попав до начмеда нашого, він, хочу сказати, що <clears throat> загинув теж в Бахмуті, кома-, ну, начмед батальйону. Він мені ще казав, каже, Володимир, у тебе гілка торчить в спині. Кажу, з бруньками, з бруньками, кажу, хай, хай листя пускає.
В останньому бою тоді, додає Роман, переконався у ще одній відмінності Вагнера.
Вони полонених не беруть наших, поранених, вони просто їх добивають. І останній бій я трьох, ну, з іншого батальйону спас, ну а трьох не встиг.
Нині підрозділ на ротації. Воїни несуть службу на Сумщині. Найбільшим досягненням у Бахмуті, говорить замкомандира, є відсутність загиблих воїнів, а також не мають жодного відмовника.
Бували такі моменти, коли приходилося знаходити серед добровольців ще добровольців, тому що йдеш майже на смерть і не знаєш, чи ти повернешся чи ні. І убідити людину піти і виконати це дуже тяжко. Коли слова закінчуються, я просто беру автомат і йду, і решта теж йдуть. От, от там.
Після закінчення війни, ділиться боєць, планує приділити час родині, яка для нього є нині найбільшою підтримкою.
А відмінники, хорошисти і трічники в одній. Тому це опит, він просто... Моя дружина мій же і волонтер. І мої всі рідні і друзі теж волонтери. Я на війну не за гроші, не за посади прийшов, тому, якби, кажу, мене нічим не достать, знаєте, Далі Бахмута не пошлють, а чого у мене нема, не дадуть.
Катерина Гладенко, Сергій Шаповалов, Суспільне новини Суми.